КульгавіКоні. Трейлер розпочинається.
Я запроваджую локдаун у Слоухаусі. Заходимо із зброєю на поготові.
Якщо це перевірка ефективності на місці, мушу сказати, я набираю максимальний бал.
Учора вранці було убито одинадцять людей. До цього був причетний Хо.
У мене є подружка. Мене не розкрили. Ніщо так не тригерить моє чуття павука, як розмова про жінку, яка погодилася проводити з тобою дозвілля.
Я везу Хо до парку. Жодних телефонів, ніякого інтернету, і ніхто нікуди не йде.
двадцять четвертого вересня. Я гадаю, що коїться. Стара стратегія дестабілізації Мі п'ять. Це те, що ми робимо з країнами, які виступають проти наших інтересів. Ми вбивали, грабували і шантажували, а тепер те саме роблять із нами.
Темні сили намагаються знищити країну. Що робитимемо?
Тільки не кажи, що нічого.
Вас за це викинуть.
Нас уже викинули.
Вони дали нам годину, доки не завершать виконання свого списку. В нас п'ять тисяч потенційних цілей.
З неба просто сипляться трупи. Це апокаліпсис. Лауреат Оскара Gary Oldman.
Ти щось задумав?
А ти як думаєш? Номінантка на Оскара Kristin Scott Thomas.
Перевірте захист системи. Нас обіграли.
Номінант Еммі Jack Lowden. Мені не місце в Слоухаусі. І ти це знаєш. Уся наша система вирубилася. Годинник тікає.
Вони нас дражнять.
Якби ми мали справу зі справді хитрими мерзотниками, вони би на нас напали, тоді, коли подумали, що все вже скінчено.
Ти знав, що це станеться, чи не так?
Так. КульгавіКоні. Просто поглянь, з ким доводиться мати справу. Невдахою, п'яничкою, психопаткою і оцим, що навіть важко назвати. І усі вони ефективніші за тебе. Новий сезон.